Вітаю вас, любі діти! Лютий добігає кінця, і ми вже готові зустрічати весну. В повітрі вже навіть відчувається її подих. Потроху тане сніг, виглядають маленькі зелені квіточки. У небі світить яскраве сонечко. Сьогодні пропоную вам разом зі мною намалювати ось таку весняну картину. Ну що, почнемо? Для того, щоб намалювати такий весняний малюнок, нам з вами знадобиться затонований аркуш паперу, пензлик, бажано товстенький, серветка, стаканчик з водичкою та фарби коричнева, жовта, біла та зелена. Для початку ми з вами візьмемо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочимо добре у водичку та наберемо коричневої фарби. Коричневим кольором ми з вами промалюємо внизу аркуша землю. Ось таким чином. Я відступаю від краю аркуша трошки місця, ставлю пензлика і проводжу довгу-довгу лінію на весь аркуш. З одного боку до іншого можна трошки нерівно. Ось так. І тепер нижню частинку нам з вами треба зафарбувати тим ж самим коричневим кольором. Так, ми почекали, поки це висохне, і ось так в мене вийшло. Далі ми добре-добре промиваємо пензлика та набираємо білої фарби. Зараз ми з вами намалюємо кубки снігу, який вже починає танути, але ще де-не-де він лежить на землі. Тому ось так невеликими кубками я малюю сніжок. Він вже не рівненький, можна ось такими хвилястими лініями, бо він починає розтікатися, танути.
Ось так, знов промиваю пензлика, і саме з цих купок снігу вже починають виглядати невеличкі зелені листочки. Я вмочила пензлик в зелену фарбу та ось так з'єдную кілька ліній невеличких. Ось так. Весняна земля у нас вже готова, тож переходимо до весняного неба. Добре промиваю пензлика і набираю вже жовтої фарби для того, щоб намалювати яскраве жовте сонечко. Набираю багато фарби, ставлю пензлика посередині аркуша та малюю кола. Подивіться, як я спускаюсь донизу, завертаю і веду вгору. Ось так. Далі такими ж рухами зафарбовую. Тепер додамо нашому сонечку промінців. Десь вони у вас можуть бути довгі, десь короткі. Ставлю пензлика і веду в різні боки. Ось яке велике яскраве сонечко. І для того, щоб вже дійсно у нас на малюнку була весна, ми ще додамо білих хмаринок. Саме білих, весняних, легких хмаринок. Набираємо білої фарби і малюємо хмаринки хвилястими лініями. Подивіться, ось так. Вгору, вниз, вгору, вниз. І з цього боку також з'єднуємо і розфарбовуємо серединку. Хочу тут ще одну.
Не забуваю промити пензлика та покласти його на серветку. І ось такий гарний весняний малюнок у нас з вами вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.